Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Подарунок до Дня Республіки. Сьогодні у Слободзеї ключі від довгоочікуваної квартири отримала молода родина. Терміни реєстрації пайовиків подовжено на три місяці до першого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Якісне питне водопостачання населенню – турбота держави. В Цибульовці повністю відновлюється система водогону. Двоє сиріт Слободзейського району до свята утворення нашої республіки стануть новоселами. На цю подію довелося їм чекати не один рік. Сьогодні ключі від нової квартири отримала молода родина Левшових.
Позвольте вам вручить.
Дозвольте вам вручити ключі від вашої квартири. Я хочу, щоб вона вам служила довго і щоб ваша сім'я росла і була щасливою у цьому новому житлі. Вітаю вас!
Це ключі від нової квартири, яку отримала від держадміністрації Слободзеї молода родина. Глава сім'ї Андрій – сирота. Він сім років стояв у черзі на отримання житла, і ось нарешті здійснилося.
Ждали очень много.
Чекали дуже довго. Зараз відчуваємо дуже велику радість. Більше нема що казати.
Больше нечего сказать, радости и все.
Радість і все.
Счастливая я, что нам дали квартиру.
Я щаслива, що нам дали квартиру і нам буде де жити. Адже скільки ми мучилися, скільки чекали на неї. І ось нарешті нам подарували.
Квартира знаходиться у будівлі, яка раніше була гуртожитком. Після проведення перепланування і ремонту тут багатоквартирний дім. Дві квартири у ньому передбачено для дітей-сиріт.
Сегодня со стороны государственной администрации была подарена одна квартира э, семье, которая очень сильно нуждается в новом жилье.
Сьогодні з боку держадміністрації було подаровано квартиру сім'ї, яка мала дуже велику потребу в новому житлі. Я сподіваюся, ця квартира довго прослужить цій молодій сім'ї, тим більше в них вже є діти.
Я надеюсь, что эта квартира долго прослужит этой молодой семье, тем более у них уже есть дети. И, наверное, э, это первые шаги в этом направлении для решения вопросов, связанных с
Це лише перші кроки у вирішенні питання забезпечення потребуючих сімей з боку держадміністрації.
Ця квартира, як кажуть, сірий варіант. Поки що тут є лише газ і каналізація, електропроводку новим господарям доведеться прокладати самостійно. Андрій каже, шпаклювати стіни буде власноруч і вже бачить, яким буде житло після ремонту.
Очень просторная.
Дуже просторе, гарне, планів дуже багато. Будемо намагатися втілити свою мрію.
Планов очень много.
Незабаром втілиться мрія ще однієї людини, кажуть в держадміністрації. Наступного тижня планується вручити ключі від квартири ще одному сироті.
Вчора прем'єр-міністр Тетяна Туранська зустрілася з представниками євразійської інтеграції. Обговорювали, на якому етапі знаходяться заплановані у співпраці роботи, яка допомога з боку влади може знадобитися надалі. Нагадаємо, автономна некомерційна організація на чолі з Олександром Аргуновим здійснює зведення на території республіки дванадцяти об'єктів соціально-гуманітарного значення. Зараз ведуться підготовчі роботи, а масштабне будівництво розвернеться з вересня.
Мы пока укладываемся полностью в сроки, которые озвучил вице-премьер Российской Федерации Дмитрий Олегович Рогозин.
Ми поки вкладаємося повністю в терміни, які озвучив віце-прем'єр Росії Дмитро Олегович Рогозін.
И, как было сказано, первого сентября, первого или третьего, это зависит уже от административных решений, будет заложена памятная капсула на первом объекте, который начнется.
І, як було сказано, першого або третього вересня, це залежить від адміністративних рішень, буде закладено пам'ятну капсулу на першому об'єкті – це Центр матері та дитини, корпус педіатрії.
Это Центр матери и ребенка, корпус педиатрии.
Придністровський держуніверситет – один з дванадцяти об'єктів, які входять до програми будівництва некомерційної організації «Євразійська інтеграція». У ньому не тільки відремонтують дев'ятнадцять приміщень, але й забезпечать їх сучасною комп'ютерною технікою.
Оновлення Придністровського державного університету вже розпочалося. Згідно з проєктом, тільки в корпусі А ремонтні роботи ведуться в трьох приміщеннях. Навчальний кабінет, конференц-зал та серверна. Через неї університет отримає можливість обмінюватися інформацією не тільки із своїми філіями в Бендерах і Рибниці, але й з російськими вищими навчальними закладами.
Компьютерная модернизация П Г У позволит прежде всего интегрировать э, данное учебное заведение в российскую систему образования, полностью подключиться к ресурсам, к ресурсам российского э, медиапространства, тех вузов, с которыми мы э, хотели бы соединить Приднестровье, ну, то есть полностью интегрировать ее туда, чтобы студенты могли получить.
Комп'ютерна модернізація Придністровського держуніверситету дозволить насамперед інтегрувати даний навчальний заклад в російську систему освіти, повністю підключитися до ресурсів російського медіапростору, тих вишів, з якими ми б хотіли з'єднати Придністров'я, щоб студенти могли отримувати якісну допомогу, як і в Росії.
На сьогоднішній нараді з будівельними фірмами говорили, важливо, що всі підрядні організації, задіяні у ремонті, місцеві.
И поставщики компьютерной техники, и строители, и монтировщики оборудования, и прокладчики сетей, электроэнергетических сетей, оптоволокна и так далее.
І постачальники комп'ютерної техніки, і будівельники, і монтувальники, і прокладачі мереж, оптоволокна – всі працюють на території Придністров'я. Тому це додаткові заробітні плати для співробітників, додаткові податкові надходження до бюджету республіки.
То есть все люди, которые работают на территории Приднестровья, все фирмы, которые работают на территории.
З цим погоджуються і будівельники. При цьому вони зазначають, справа навіть не у вигідних контрактах, а у зміцненні дружних стосунків між Придністров'ям і Росією.
Сегодня мы являемся представителями, членами, вернее, Союза строителей России.
Сьогодні ми є членами спілки будівельників Росії. З нашими колегами дуже цікаво працювати.
И с нашими коллегами, ну, очень интересно работать.
Ви й самі розумієте, це патріотизм.
Ну и сами понимаете, это
І те, що Росія сьогодні виділяє такі серйозні кошти для відновлення нашої економіки, я вважаю, це дуже чудово.
патриотизм. Все мы вышли из большого Советского Союза.
Після завершення огляду представник євразійської інтеграції зазначив, роботи ведуться з випередженням графіка. Це означає, що до кінця серпня їх буде завершено. За планом відкриття об'єктів в Придністровському державному університеті призначено на перше вересня.
Термін реєстрації пайовиків подовжено до першого жовтня. Таке рішення було ухвалене на вчорашньому позачерговому засіданні уряду Придністров'я. За словами фахівця Міністерства сільського господарства і природних ресурсів Ганни Шелару, велика кількість громадян сьогодні продовжують звертатися до державних нотаріусів з питання оформлення своїх спадкових прав на земельну частку. У свою чергу нотаріуси не встигають вчасно оформити ці заяви. Тому Міністерство сільського господарства звернулося на адресу уряду з проханням перенести терміни реєстрації пайовиків на три місяці з першого липня до першого жовтня дві тисячі тринадцятого року. У свою чергу голова уряду Тетяна Туранська доручила главам адміністрації міст і районів Придністров'я спільно з керівниками територіальних управлінь сільського господарства і з главами адміністрації сіл із сьогоднішнього дня проводити роз'яснювальну роботу серед громадян і доводити інформацію таким чином, щоб мотивувати громадян реєструвати своє право на земельну частку або на дивіденди. Вчора ж на позачерговому засіданні уряду обговорили питання з відшкодування вартості приладів обліку води населенню. Міністерство фінансів підготувало ініціативу про внесення змін до закону про питне водопостачання. Подробиці у Влади Вдовіченко.
Одна із статей закону про питне водопостачання передбачає відшкодування витрат населенню за придбання приладів обліку води коштом республіканського бюджету. Новою поправкою пропонують змінити цю статтю, оскільки джерела погашення витрат не враховані.
Міністерство фінансів не може погодитися з позицією відшкодування коштів за викуп приладів обліку за рахунок республіканського бюджету, оскільки ці витрати не є витратами республіканського бюджету, а за аналогією з іншими лічильниками, наприклад, газу, повинні купуватися або за рахунок організації, або громадян. Такого прецеденту, щоб коштом бюджету викуповувалися лічильники, немає ніде.
В уряді зазначають, придбання двохсот тисяч приборів обліку води буде коштувати чимало. Республіка не може дозволити собі такі витрати при загальному дефіциті бюджету.
При принятии данной поправки депутатов Верховного Совета не были приняты во внимание и источники республиканского бюджета.
При прийнятті даної поправки депутатами Верховної Ради не були прийняті до уваги ресурси республіканського бюджету.
В настоящее время республиканский бюджет со значительным дефицитом, соответственно, принятие каких-то дополнительных расходов необходимо определять и источники возмещения этих расходов.
В даний час республіканський бюджет із значним дефіцитом. Відповідно, прийняття будь-яких додаткових витрат необхідно узгоджувати і визначати джерела відшкодування цих витрат.
Прилади обліку води є власністю державного унітарного підприємства водопостачання та водовідведення, тому водопостачальної організації доведеться поступово викупати їх у населення за власний рахунок.
Глава держави видав розпорядження про проведення позапланових наглядових заходів з перевірки якості питної води. У них будуть задіяні фахівці Республіканського центру гігієни і епідеміології, Держслужб Ж К Г та Держнагляду.
Целью издания такого распоряжения является обеспечение населения нашей республики водой, которая бы по качеству соответствовала всем предъявляемым нормативам и требованиям.
Метою видання такого розпорядження є забезпечення населення нашої республіки водою, яка б за якістю відповідала всім пропонованим нормативам і вимогам. У рамках проведених наглядових заходів буде також досліджуватися і якість надання послуги з водопостачання.
В рамках проводимых надзорных мероприятий будет также исследоваться и качество предоставления услуги по водоснабжению.
На нашу думку, результати проведених позачергових наглядових заходів можуть послужити підставою для прийняття ряду управлінських рішень, зокрема підвищення виробничого контролю тими організаціями, які беруть участь у забезпеченні населення республіки питною водою.
По нашему мнению, результаты проведенных надзорных внеочередных надзорных мероприятий могут послужить основанием
В республіці вже третій рік триває реалізація державної програми з забезпечення мешканців сільської місцевості якісною питною водою. Розрахована вона на п'ять років. В Дубосарському районі на цей рік заплановано реконструювати водопровідні мережі у двох селищах – Цибульовці і Дзержинському. Всього ж за три роки було прокладено нових водопровідних мереж в селищах району більше десяти тисяч метрів. Витрачено коштів на здійснену реконструкцію більше чотирьох мільйонів рублів.
Централізований водогін в селищі Цибульовка, прокладений ще за радянських часів, вже використав весь можливий ресурс експлуатації. Недаремно і потрапив одним із перших до плану державної програми з реконструкції водопровідних мереж.
Были проблемы, конечно, раньше, когда до того, как водоканал взял в свои руки, были проблемы, да.
Були проблеми з водою постійно. Коли водоканал взяв наші мережі на баланс, все налагодилося. Зараз замінюють у нас всю трасу.
Но теперь наладилось.
Ми дуже вдячні цій організації, що почала таку масштабну роботу.
Сейчас меняют, новый водопровод ставят, полиэтиленовый.
Це дасть можливість всім жителям користуватися водою.
На сьогодні в селі Цибульовка вже прокладено більше двох кілометрів водопровідних мереж, виповнені роботи з реконструкції артезіанської свердловини і монтажу електрощитової станції.
Трасса из асбестоцементных труб, из чугунных труб, что в свое время было удобно и быстро, а сейчас при ремонте
Тут траса була із азбестоцементних і чавунних труб, що колись було зручно. Але зараз при їх ремонті мешканці залишаються на кілька днів без води. Було прийнято рішення замінити їх на нові поліетиленові, у яких гарантія на п'ятдесят років.
необходимо ремонте.
Сподіваюсь, що мешканці будуть отримувати воду безперебійно.
Ну, было принято решение именно на этих улицах
За словами керівника Дубосарської філії, всі роботи завершаться до Дня Республіки і вже з вересня почнеться реконструкція водопровідних мереж в селищі Дзержинське, яке також увійшло до плану державної програми на цей рік.
жителей верхних улиц э, села Дзержинское.
Жителі верхніх вулиць села Дзержинське постійно зазнавали труднощів з водою.
Башня, которая расположена в нижней части села, в летний период не позволяет им там получать воду регулярно.
Вежа, розташована у нижній частині селища, влітку не могла доставляти воду у необхідних обсягах.
Нам был в свое время, значит, выделен резервуар, остался он от прежней фабрики, но так как он долгое время не
Вона потребувала серйозної реконструкції. Крім того, будемо прокладати більше одного кілометра нових водопровідних мереж.
Відновлення водопостачання в цих двох селах здійснюватиметься коштом держави, на що передбачено один мільйон рублів. Ще чотири населених пункти району увійшли до програми на наступні роки. В них централізований водопровід будуватимуть вперше.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин.
Зменшити кількість перевірок бізнесу вимагає прем'єр-міністр Микола Азаров. Глава уряду наголошує, потрібно навести лад у роботі фіскальних органів, звести контроль до мінімуму, а перевіряти тільки ті підприємства, де є підозри на порушення. Профільним міністерствам Микола Азаров доручив за тиждень доопрацювати відповідний законопроект. Потому його передадуть на розгляд до парламенту. У Києві страйкують будівельники. Вони залишилися без зарплати і перекрили міст, який самі і побудували. Йдеться про залізничний перехід в Києві. Його урочисто відкрили минулого тижня, а гроші робітникам так і не видали. Протест на шпалах – міра крайня, пояснюють бунтарі, а в залізниці запевняють, із підрядником розрахувались повністю за угодою на два мільярди чотириста мільйонів гривень. Україна переживає бум споживчих кредитів. За останні півроку банки збільшили фінансування таких позик. Серед українців розстрочка вже звична справа. Популярності набувають і кредитні картки. Люди витрачають гроші на придбання електронної та побутової техніки і навіть на шкільне приладдя. Банки з початку року фінансування споживчих кредитів підвищили на чотири мільярди, кредитів для бізнесу – на шістнадцять мільярдів гривень. П'ятикласники цього року цілковито усі предмети вивчатимуть за новою програмою із підручниками тільки-но з типографії. Уперше за роки незалежності на це виділили найбільшу суму з держбюджету – двісті сорок три мільйони гривень. Надруковано більше сотні назв книжок як для нових предметів, так і підручників для нацменшин. І за новими вимогами. Третя частина книги має бути заповнена ілюстраціями і важити не більш як чотириста п'ятдесят грамів. Наступного року повністю змінять шкільну програму і видадуть нові підручники третьокласникам. Спека в Україні відступає. На зміну палючому сонцю сьогодні прийшли дощі з грозами, подекуди навіть із градом. Температура повітря на заході, півночі і у центральних регіонах знизилась на кілька градусів. Спекотно залишатиметься на півдні та сході. Синоптики в цих регіонах опадів не обіцяють. Повітря там прогріється до тридцяти семи градусів. Якою буде погода у нашій республіці, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, п'ятнадцятого серпня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північний дев'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім-тридцять вище нуля. У столиці вночі дев'ятнадцять-двадцять один, вдень двадцять дев'ять-тридцять один з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!